Людство навчилося вірити гороскопам, тарологам, екстрасенсам, Тимошенчисі. А ви до сих пір навіть не годні повірити в себе. Дуже мудро.
Не песимізди. <laughs> Клас. Катерина, на цій гарній ноті хочу вас запитати, що таке життя?
Життя – це найвеличніше, як це сказати правильно, взагалі подія, що тільки може статися. Кожен своє життя проживає, як сказати, за власним сценарієм. Ми самі будуємо собі життя, ми самі, самі собі робимо емоції, ми живемо емоціями. Взагалі для мене важливо проживати цей момент тут і зараз. Я не люблю відкладати на потім. Для мене життя – це ось тут і зараз. Тобто жити колись там, можливо, я не знаю, що буде завтра, мені важливо, що зараз. Зараз для мене найважливіше, я п'ю каву, я насолоджуюся. Для мене це момент, це ритуал. Ввечері, мабуть, я піду прогуляюся, навіть якщо буде дощ, я насолоджуся тим, що іде дощ, небо, навіть гроза наді мною, все це, це класно. Це треба вдихати це життя, жити і насолоджуватися. Життя – це кайф. І більше нічого. І навіть якщо я є яка неприємність, з цього треба взяти для себе якийсь урок, подивитися на це з різних боків і зрозуміти, для чого ця неприємність з тобою трапилася. І потім ця неприємність більше не трапляється. І ти йдеш далі, крокуєш. Така в мене позиція.
Дякую. Гарного життя. Хай люблять. Я просто аж замріялась від твоїх слів.
Дякую, дуже дякую.
І ще раз нагадування, не песимиздимо. Дякую.